Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна від фірми Колоко з літньою ковдрою в комплекті в дуже гарному подарунковому пакуванні, сумка, з якою можна, до речі, ходити на закупи потім, або якось інакше її використовувати. Такі високі ручки, просто які зручно одягати на плече. На змієчки застьобується. Постільна білизна лише в євророзмірі. Можете одразу собі замірчики подивитися. Ціна за євророзмір 1500 гривень. В ось таких кольорах маю в наявності ця постільна білизна. У мене, до речі, світло-сірий тип тканини сатин. Він дуже буде такий, знаєте, прохолодний на літо. Це якраз те, що потрібно. Адже вже отримую від вас повідомлення, що хочеться таке щось літнє, гарне, легеньке, натуральне, щоб лягаєш, а воно так тебе остужує. Ось саме ця постільна білизна якраз така і є, з літньою ковдрою в комплекті, простирадло і дві наволочки. До речі, ось так ось окремо запаковані наволочки та простирадло. А ось так ковдрочка. Давайте відкривати цю постільну білизну і подивимось, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Це тип тканини сатин, склад 100% бавовна. Такий сатинчик, знаєте, прохолодний, приємний до тіла, він плотний, дуже гарної якості. Постільна білизна йде в одному кольорі та малюночку зі всіх сторін, як ви бачите. Є на ковдрі ось така типу вишивка. Вона як бортик іде по всій ковдрі. І збоку також на ковдрі ось така вишивочка, також це саме вишивка, як ви бачите. І вона присутня ще на наволочках. Ну, я вам тоді ще пізніше їх покажу трошки. А зараз давайте про ковдрочку. Фірма це Колоко. Дуже гарна якість, ще раз повторюсь, лише в євророзмірі ця постільна білизна. Ціна 1500 гривень за євророзмір. Дивіться, тут є вся інформація щодо постілі, склад, виробник, все є. Ось таке лейбла є збоку. Всередині ковдра з наповнювачем, з холофайбером, вона не пуста. Але холофайбера небагато, така тонесенька прослоєчка, тому що це літня легенька ковдра. Також ковдра буде простьобана повністю по всьому периметру, її можна прати та прасувати разом зі всією постільною білизною. Вона не зіпсується, верхня тканинка, і наповнювач не зіб'ється. Додатково під ковдру не потрібно на цю ковдру, тому що вона вже є два в одному, ковдра плюс підковдра.
Кольорів є багато різних, більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм та в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь. Наволочки в нас ось такі класичні, також з таким бортиком, як на ковдрі будуть. Тут є вишивочка у нас, це саме вишивка. З іншої сторони ось така наволочка. І розмір 50 на 70, вона одягається на запах. Дуже гарний запах. І ось такі маємо шовчики, дуже чудові шовчики. Акуратно все, до речі, виконано, дуже гарна якість пошиття. Простирадло у нас звичайне, не на резинці. Воно прошите та оверлочене, євро розміру 220 на 240. Також шовчики всі акуратні. А з іншої сторони ось так виглядає простирадло. Дуже плотна тканина, як ви бачите, зовсім не просвічує, але вона така ніжна, ніжна, приємна до тіла, ну, сатинчик. А ще тут є, як ви бачите, такий ось малюночок на постілі. Красивий, він немов вибитий, як би, знаєте. Дуже гарна, якісна постільна білизна. Це ідеальний варіант на літо. Вона якісна, вона недорога, 1500 гривень євро розмір, стильно виглядає. Зручно, коли в комплекті йде ковдра. Кольорів є багато різних, також ідеально підійде на подаруночок, тому що вона має подарункове пакування. Ну і багато тих плюсів, які я вам вже перерахувала.